16 грудня путінське військо випустило на Україну понад 60 ракет. У Київській, Полтавській, Миколаївській, Вінницькій, Хмельницькій, Тернопільській і Кіровоградській областях спрацювала ППО. На жаль, є й прильоти. Ракети прилетіли у Київ, Дніпро, Житомирську, Запорізьку, Харківську область. На Дніпропетровщині, а саме в Кривому Розі, російська ракета зруйнувала цілий під'їзд. Двоє людей загинули, восьмеро травмовані, всі в лікарні. Серед них троє маленьких дітей – трирічні хлопчик та дівчинка і семирічна дівчинка. Під завалами ще може перебувати дві людини, з яких одна дитина. Під час сьогоднішньої ракетної атаки в повітряному просторі Києва було зафіксовано близько 40 ракет, з них силами ППО знищили 37. Інформація щодо руйнувань та жертв уточнюється, поки відомо про одного постраждалого в Дніпровському районі. У Броварській громаді Київщини на приватні будинки впали уламки ракети, повідомив міський голова Броварів Ігор Сапожко. На щастя, ніхто не постраждав. А це фото із Софіївської Борщагівки на Київщині. Там уламок збитої ракети впав на автомобіль. В Укренерго оголосили про надзвичайну ситуацію. Внаслідок обстрілів енергооб'єктів сталася втрата 50% споживання об'єднаної енергосистеми України. У зв'язку з цим компанія оголосила про режим системної аварії.